У вас такий наказ був ваш.
Да, мій, мій наказ, да.
Запалити. Палити, да?
Да, мій наказ палити, да.
То діти носять, ви бачите, що дітям це отруйно для здоров'я, ви це розумієте чи ні?
Знаю, знаю, да.
Ну то на що ви це робите?
То що, напиши протокол на мене, що ти хочеш?
Протокол на вас написати?
Да, напиши протокол.
Написати протокол, да.
Да.
Що ви сказали директору школи, щоб діти носили.
Да, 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 да. Напишіть протокол, пожалуйста. Пожалуйста, будь ласка, напишіть протокол. А хто?
Ви, я, я, я депутат обласної ради.
То, то що, а хто ви такий? То покажіть документи мені.
А ви хто такі?
Сільський голова.
Ви бачите?
Ну, ну.
Руки не можна брати.
Як це не можна? Ну пошли до мене.
Отак.
То це ви що, як.
А хто вас сюди прийшов?
Я сюди сам приїхав.
Діло в тому, що це за діла? Що ви забрали посвідчення, тікаєте?
Зараз підемо розберемося.
До того всього.
Дітей діти взяли, мабуть, самі підпалили, бо їм ніхто команди не давав. Надали діток мені, там за ними закріплені кожна територія. І вийшли. В п'ятницю в мене має проводитися захід до звільнення України. Підпалювати я нікому команди не давав. Діти, може, й самі підпалили. Да, мій, мій наказ, да.
Запалити. Палити, да?
Да, мій наказ палити, да. Ну і
Але коли подивився, що діти носять, кидають в костер це листя, і воно горить, і воно горить, і вони дихають цим всім.
діти, ну, запалили діти, бо я поки відійшов, тому що, тому що, слухайте, да, ну все.
Оце я подивився, це мене більше всього возмутило.
Я поки, Слав,
І я не збирався нічого робити, поки вони почали забиратися, я просто підійшов до вас.
Роман Володимирович, ви мені почали тикати посвідчення, я взяв, кажу, пошли, я запишу, що ви мене були на, що ви приходили в сільську раду і погрожували мене оштрафувати.
Во-первых, Рафик ни в чем не виноват.
А что будет и во-вторых?
Нет.